На виконання доручення президента України поновлюються компенсаційні виплати вкладникам Сбербанку колишнього С Р С Р. Першими тисячу гривень отримують ті, хто зареєструвався у реєстрі вкладників заощаджень громадян до першого січня дві тисячі дванадцятого року та не отримав грошей у дві тисячі восьмому році. Ми потурбувалися, аби вам не довелося стояти в довжелезних чергах, витрачаючи у них свої час та здоров'я. Для цього Ощадбанк розробив чітку та зручну схему. Першою чергою вам потрібно актуалізувати свої дані в реєстрі. Як, де і коли це зробити, ви дізнаєтесь, зателефонувавши до контакт-центру банку нуль сорок чотири триста шістдесят чотири двадцять один двадцять один або нуль вісімсот двісті дванадцять тридцять. Ми призначимо вам зустріч, під час якої наші працівники перевірять ваші дані та нададуть інформацію про час та місце отримання компенсації. Порядок актуалізації не впливає на порядок виплат.